Слава Богу, брати і сестри. Бог дав нам цей день для того, щоб говорити до наших сердець. І це добре чути Божий голос, коли ми на зібранні, коли ми в Домі Божому. Я назвав свою проповідь «Боятись Бога, щоб не мати страху». Страх – це така річ, яка в окремих випадках дуже потрібна, в окремих випадках дуже дошкуляє. Наприклад, це нормально, коли ми, наприклад, знаходимося біля якогось озера, і там є знак, який говорить про те, що купатись заборонено або небезпечно. Коли ми бачимо цей знак, ми будемо боятись лізти в цю воду. У нас буде страх, ми розуміємо, що небезпека. І це, звичайно, нас збереже від якихось каліцтв, тому що ми не знаємо, що в цьому озері. В іншому випадку буває такий страх, який дуже дошкуляє людині, не дає можливості людині розвиватися. Наприклад, дуже такий практичний приклад з нашого церковного життя. От людина має здібність умовно співати або проповідувати. Всі бачать, що все їй виходить. Но людина боїться. Людина боїться. Людина боїться перебороти себе. І цей страх, він зупиняє людину в тому, щоб людина не могла розвиватися в тих здібностях і дарах, які Бог дав людині. І в окремих випадках страх, він дуже потрібний, він нас береже, в інших випадках страх, він може дуже сильно заважати. І я хочу говорити якраз про цей момент, коли нам необхідно мати страх, який страх нам необхідно, і який страх в нашому житті він не потрібний, треба його позбутися. Почну з двох історій. Зачитаю історію Старого Заповіту, книга Ніємії, 5 розділ, 14-15 вірш. Ніємія описує про себе. Також від дня, коли цар наказав мені бути їхнім намісником в Юдиному краї, від року 20-го аж до того року 32-го царя Артаксеркса. 12 літ не їв я намісничого хліба, ані я, ані брати мої. А намісники попередні, що були передо мною, чинили тяжке над народом і брали від них хлібом та вином одного дня 40 шеклів срібла. Також їхні слуги панували над народом, а я не робив так через страх Божий.
З цієї історії ми бачимо, що була певна міра так званого намісничого хліба, за який мав право жити намісник. Тобто він був в владній структурі, умовно, як, наприклад, мер міста або там начальник, керівник якоїсь організації, людина, яка уповноважена, яка має право на зарплату, яка за це живе. І був цей певний такий намісницький хліб, який він збирав з народу, як данину. Люди платили йому за його посаду, за його роботу. Він мав піклуватися всіма цими людьми. І досліджуючи цю історію в часи Ніємії, то ми можемо побачити, що, ймовірно, ці намісники інші, вони зловживали цією владою. Вони трошки брали більше, ніж можна. Плюс в них були друзі, вони підтягували свою родину, своїх прихильників, щоб утвердити свою владу. І, відповідно, треба було їм всім платити. А звідки взяти фінанси? Звичайно, що з народу. До цього всього можна додати те, що в цей час народ був дуже в великій бідності. Єрусалим був зруйнований, мур був зруйнований, вони були відкриті для ворогів, вони були в своїй меншості, в бідності там жили. Коли Ніємія почув, як вони там живуть, <coughs> його серце стривожилося. Він пішов туди відбудовувати Єрусалимський мур. Але люди жили там в бідності. І оці намісники, вони не піклувалися про людей, вони піклувалися про себе. Вони робили все для того, щоб утвердити себе. А Ніємія, він говорить, що він відмовився від цього намісницького хліба. Від того, що йому навіть належало. Це не просто надмір того, що йому могли дати. Йому це належало, але він відмовився. І все це він робив заради того, щоб допомогти народу, тому що ті робили тяжке над народом. А він цього не робив, тому що він бачив, як бідно живе народ. І Ніємія говорить, що він це не робив тільки тому, що в нього в серці був страх Божий. Він боявся Бога, тому він цього не робив. Страх Божий зупиняв Ніємію. І він вважав, що краще жити скромніше. Він йшов власну шкоду для себе заради народу Божого. Чому? Він боявся Бога. Друга історія, яка відбулася в Єгипті, в домі Потіфара. Йосип піднявся дуже сильно, у нього був від Бога дар. Ймовірно, це був дар управління. Він дуже гарним був управлінцем, за яку справу не брався, йому все вдавалося. І от до нього почала приставати жінка цього Потіфара.
І Йосип, він сказав такі слова, а він відмовився і сказав до жінки пана свого: «Тож пан мій не знає при мені нічого у домі, а все, що його він дав у мою руку. Нема більшого в цім домі від мене, і він не стримав від мене нічого, хіба що тебе, бо ти його жінка. Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом?» Брати і сестри, зверніть увагу на те, що говорить Йосип. Ми знаємо, що жінка йому пропонує, але він каже, як я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом? Він не говорить про те, що як я вчиню таке велике зло і згрішу перед паном моїм, який мені все довірив. Якщо зайти далі, ми знаємо, що після цієї історії Йосип попадає в в'язницю. Ймовірно, він розказував свою історію в'язням, які біля нього сиділи. Я думаю, що вони з нього сміялися. Можливо, вони йому казали: Йосип, ти втратив свій шанс. Йосип, за що ти в в'язниці? Це ж був подарунок долі. А ми не знаємо, як жило тоді суспільство. А можливо, він би зміг разом з цією жінкою потім того Потіфара десь посунути. Ми не знаємо. Йосип орієнтується на щось, що є глибоко у його серці, і це страх Божий. Він каже, я боюся згрішити перед Богом. Можливо, пан би ніколи не дізнався про це. Можливо, би ніхто не дізнався про це. Що стримує Йосипа? Страх перед Богом. Я боюся згрішити перед Богом. І тому я цього не зроблю ніколи. Я буду за це страждати, але я боюся згрішити перед Богом. Якщо дивитись на ці дві історії, то ми бачимо, що щось керувало серцем тих людей, щось глибоко було в їхньому серці. І це щось таке глибоке, це було страх перед Богом. Вони боялися Бога, тому вони цього не робили. Інші люди, суспільство могло сказати, що це був подарунок долі, це був шанс, це була можливість. Хто з тебе спитає, хто буде знати. Ніємія, в тебе вся влада, тобі цар довірив цю владу. Народ, цар не послухає, якщо вони будуть на тебе жалітися. Роби, що хочеш. Так всі робили перед тобою. Чому ти цього не робиш? Для суспільства ти біла ворона. Йосип живе в Єгипті. Ні один єврей не дізнається про цю історію. Єгипет – це нечестивий край. Можливо, це була норма, така поведінка, як мала ця жінка. Це ж світ. Хто про це дізнається?
Він каже, в мене є страх Божий. Щось всередині цих людей керувало ними. І їхнє внутрішнє переконання не дали їм це зробити, що суспільство давно би вже зробило. І навіть деякі люди, вони би похвалили це, правильно зробив. От тобі повезло в житті. Ну вони боялися Бога. Що таке страх Божий? На мою думку, він складається з двох речей. Перше – це усвідомлення того, хто є Бог. Людина має усвідомлювати те, хто є Бог. В одному псалмі, такий цікавий псалом, Бог звертається до грішника. Через автора псалма Духом Святим звертається до грішника і говорить про того грішника. Каже, ти зненавидів науку мою, і ти зневажав Божі слова. Ти був зі злодіями в їхніх справах. Ти дружиш з перелюбниками. Ти грішиш своїми устами. Ти говориш зло, ти говориш наклеп на інших людей, і ти розводиш плітки. І далі Бог каже такі слова, каже, оце ти робив, я ж мовчав. І ти думав, що я такий самий, як ти. Тому буду карати тебе і виложу все перед очі твої. Тобто людина робить певні вчинки, і Бог мовчить. Який висновок з цього можна зробити? Якщо людина праведна, вона скаже так, що Бог милосердний, Бог довготерпеливий, треба використати цю можливість. Поки Бог мене не покарав, треба покаятись, треба відвернутися від своєї злої дороги. Я впав, я помилився, але я змінюся. А ця людина робить висновок, якщо Бог мене не карає, значить, Він це одобрює. І тому перша складова страху Божого – це розуміти і знати, хто такий Бог. Який є Бог. В чому помилився цей грішник? В своєму розумінні Бога. І те, що він зміг заспокоїти свою совість, це не говорить про те, що він відмінив суд. Суд обов'язково прийде. Просто людина себе обманула. Людина зробила висновок, що от Бог такий, Бог мене підтримує. Вона себе обманула. Друга складова страху Божого – це теж усвідомлення того, що ми ходимо перед Богом. А якщо заглянути ще глибше, то Біблія говорить, що ви храм Святого Духа, і Дух Божий живе в вас. Тобто жити так з урахуванням того, що Бог завжди зі мною. Ми деколи говоримо таку річ, проповідники, про те, що перш ніж ми прийшли сьогодні на місце зібрання, Бог вже нас тут чекав. Брати і сестри, я хочу сказати, що Бог був завжди там, де були ми, на кожному місці, і не тільки в домі молитви.
Усвідомлення того, що ми ходимо перед Богом, що Бог все знає і все бачить. Тому страх Божий – це усвідомлення того, хто є Бог, і усвідомлення того, що я ходжу перед Богом. Біблія говорить про те, що страх Божий, він застерігає людину від гріха. Він зупиняє її перед неправильними кроками, які вона може зробити в житті. Страх Божий – це жити з врахуванням Бога. Це ходити перед Богом, жити з врахуванням Бога. Історії, які я попередньо говорив, говорять про те, що ці люди, вони відчували дуже серйозну відповідальність перед Богом. Тоді, коли їх ніхто не бачив, коли вони мали можливості і владу, вони відчували свою велику відповідальність перед Богом. Вони розуміли, що вони ходять перед Богом. Біблія говорить, що страх Господній все лихе ненавидіти. Переклад Турканяка про це місце говорить, це приповісті Соломона 8:13. Господній страх ненавидить неправедність, гордість, зухвалість і дороги зла. Інше місце говорить, страх Господній – криниця життя, щоб віддалятися від пасток смерті. Тобто страх Господній, він віддаляє людину від пасток смерті. Виходячи з цього, Біблія також говорить, що страх Господній примножує днів. Що людина боїться Бога, це примножує її днів. Цікаво, що цей страх, брати і сестри, він відбувається з нашої любові до Бога. Людина боїться його засмутити, втратити Божу присутність. Людина не просто перелякана, вона боїться Бога як якогось когось страшного. Вона просто любить його і вона боїться його засмутити. Ще одне місце говорить про те, що страх Господа чистий, він навіки стоїть. Страх Божий навіки стоїть. Страх Божий дає нам надзвичайну стійкість. Коли ти живеш в страху Божому, ти маєш надзвичайну відвагу, стійкість. Він позбавляє нас від страху перед чимось іншим. Також Біблія говорить, що страх Господній – це початок премудрості. Страх Божий – це початок премудрості. Коли людина боїться Бога або живе з врахуванням Бога, вона починає жити з точки зору Божої правильно. Є така історія в Біблії, коли написано, що Христос говорить, що якщо людина здобуде весь світ, але душу свою не занапастить, що із цього? Якщо собі уявити наше життя, брати і сестри, і уявити собі такий довгий-довгий відрізок, і назвати цей відрізок вічність, то десь на тому відрізку маленька крапочка – це буде наше життя. І якщо дивитися з точки зору вічності, де ми будемо проводити всю вічність, то боятись Бога на цьому маленькому відрізку життя – це жити мудро. З точки зору вічності – це премудрість. Тому що толку з того, що людина щось здобула, вона мала владу, вона мала гарне ім'я, її шанували, її поважали.
Якщо в вічності вона буде без Бога. Ще один такий цікавий момент стосовно страху Божого. Людина має страх Божий, людина боїться Бога, але разом з тим страхом, в цьому і парадокс страху Божого, разом з тим страхом, якщо вона його береже, людина має відвагу до Бога. Це парадокс, людина боїться Бога, але боячись Бога, вона має відвагу до нього приходити, як до батька. Людина має відвагу будувати з ним відносини, маючи страх Божий. Ще один момент, брати і сестри, ми маємо страх Божий тільки завдяки Ісусу Христу. Тому що Він нам відкрив Отця. Він відкрив, хто є Бог. Якщо людина не знає, хто є Бог, вона не буде його боятися. Христос нам відкрив правдивого Бога, Біблія так говорить. Христос нам відкрив правдивого Бога. Відповідно, ми маємо мати страх Божий. Наступний вид страху, який людина може мати, це страх очікування суду Божого або страх від провини. Історія Старого Заповіту. Про Адама написано: «І закликав Господь Бог до Адама», це було після гріхопадіння. І до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: «Почув я твій голос у раю і злякався, бо я нагий і сховався». З цієї історії ми бачимо таких дві думки. Це багато можна роздумувати, тільки дві думки. Що Божа присутність, вона викриває гріх. Коли прийшов Бог, коли він почав чути голос Божий, він почав ховатись. Божа присутність викриває гріх. І друге, провина змушує боятися і ховатися. Адам каже, я сховався, тому що я боявся. А чому ти, Адам, боявся? Та в тебе ж відносини з Богом завжди були. Бог з тобою спілкувався. Проблема в провині. Людина відчуває відчуття провини. Уявіть собі людину, брати і сестри, злочинця, який наробив багато зла багатьом людям. Як ви думаєте, якщо цей злочинець умовно 5 людям зробив якесь зло, таке немаленьке, він зможе спокійно жити? Я думаю, що ні, тому що людина, яка насолила комусь, вона відчуває, що люди будуть мститися. Людина не буде мати спокою, ні один злочинець не має спокою. Тому що він наробив зла, і він розуміє, що це до нього вернеться рано чи пізно. Це до нього повернеться. На нього чигають, йому хочуть помститися. Людина боїться, людина не може більше спокійно жити. Тому що вона щось зробила, в неї є відчуття провини. Це відчуття провини дає їй відчуття страху. Коли вона умовно йде по якомусь парку ввечері, вона боїться, що, а не дай Бог, там буде людина, якій я насолив. Мало не покажеться.
Провина, вона гонить людину, людина не може бути спокійною. Пам'ятаєте історію Саула і Давида? Саул, там буквально десь 600 людей з ним було, які були разом з ним, і він втікає по цих горах, місцях, печерах, ховається. Давид, я помилився, вибачаюся. Давид ховається по печерах, за ним гониться Саул, який має військо. Ну, зверніть увагу на цю історію, брати і сестри, що таке враження, що Саул більше боїться, ніж Давид, який втікає. Ми бачимо, Давид переживає складності, йому приходиться так от виживати. Но в нього є надія. В його псалмах ми можемо прослідкувати, як він виливає своє серце Богові, і в нього є надія. Ми не можемо це сказати про Саула, який має військо, який цар. Но він став, є таке слово, параноїк, який боїться смерті. Він постійно боїться, що десь за кущем сидить Давид. Чому? Тому що Саула залишив Бог. Тому що в Саула є провина, яка гонить його, яка не дає йому жити, в нього страх постійний. Я можу втратити царство, Давид гониться за мною. Давид намагається йому доказати, що я не маю ніяких претензій на твоє царство. Він не може заспокоїтись. Він не може заспокоїтись, страх гонить ним. Чому? Провина. Давид описує цей стан, коли він мав провину, він каже: бо рука твоя вдень та вночі наді мною тяжить, і моя волога обернулась в літню посуху. Тому, брати і сестри, коли людина відмовляється від страху Божого, який застерігає від зла, який дає їй вільний доступ до Божої присутності, і вона починає грішити, вона отримує страх перед судом, страх провини. Вона не буде мати ніколи спокою. Є ще наступний вид страху. Це вже страх від Божих судів, коли Бог починає людину судити. От тоді вже дійсно страшно. Знову ж дві історії. Самсон, який впав перед Богом, який заігрував з гріхом, і він впав. Бог допустив суд. І написано, взяли його филистимляни і вибрали очі йому. І вони звели його до Гази, і зв'язали його мідними ланцюгами, і він молов у домі ув'язнених. Брати і сестри, ми, може, ніколи не вникали в всю трагічність цієї історії, але тут написано про те, що филистимляни його взяли. Вони буквально фізично викололи йому очі. Без анестезії. Наживо.
Вони поставили його в домі цьому ув'язнених, і він там молов на жорнах. Він фактично став рабом. Вони з нього насміхалися, вони з нього глузували, вони його катували, він став полоненим. Це стало внаслідок того, що він втратив Божий страх, він перейшов червоні лінії, і Бог почав його судити. Бог допустив цю ситуацію. Друга історія відносно Давида. Коли Давид згрішив. Бог сказав, що цей син, який народиться, він помре. Давид вирішив йти на пролом, піст, який завжди працював в його житті. Він постив 7 днів. Написано, а Давид молив Бога за дитину. І постив Давид, і входив до кімнати, і ночував, і поклався на землю. 7 днів і 7 ночей. І піст не дав ніякого результату. Дитинка померла. Бог сказав, що меч не відійде від дому твого за те, що ти зробив, те, що ти вбив Урію. Ми знаємо, його в домі сталося багато таких трагічних історій. Брат ізнасилував сестру рідну, дочку Давида. Цей брат загинув, а інший син Давида повстав на нього, теж загинув. Багато такий ланцюг трагічних подій відбулося в житті Давида, тому що він відмовився від страху Божого. І тому, брати і сестри, це такий самий найскладніший момент, коли людина переживає Божі суди. Це найскладніший момент. Ціна втрати страху Божого дуже висока. І я тому назвав свою проповідь «Мати страх Божий, щоб не боятись страху». Був такий чоловік 80-ті, 70-ті роки в Америці, дуже відомий телеєвангелист Джим Беккер. Про нього є інформація в інтернеті. Він був дуже відомий в свій час, дуже відомий. Він проповідував дуже багатьом людям. Його програми дивилися дуже багато людей. І на якомусь етапі життя він почав робити різні фінансові махінації. І його взяла поліція. Це був дуже великий скандал, дуже багато людей, і це був дуже великий позор для церкви. Я деколи думаю, чому Бог якби не прикрив це. Це ж був позор для церкви. І знаєте, брати і сестри, Бог, який посилає своє сонце на злих і добрих, який справедливий до всіх, він справедливий до своїх дітей.
Бог не зупинив його. Бог не зупинив цього розслідування, його посадили в в'язницю, він довго сидів. І одного разу до нього зайшов інший проповідник, вже молодший, і він вирішив з ним поговорити і питає: Джим, а ти ж Бога любив, ми ж всі росли на твоїх проповідях, всі тебе знали. І цей Джим, він відповів такими словами, він каже: ти знаєш, я Бога любив завжди, я дуже сильно Бога любив, але я ніколи його не боявся. Я ніколи його не боявся. Я ніколи не думав, що таке може статися. І, брати і сестри, слідкуючи за деякими подіями, деякими людьми, моїми друзями, які навіть служителями деякими, я бачу, що Бог, він абсолютно справедливий до всіх. Бог всяку справу приведе на суд. Бог всяку справу приведе на суд. Я бачу, що якось не вдається так, щоб людині з рук зійшло. От не вдається. Рано чи пізно людина, якщо не зупиняється, переходить червоні лінії, не вдається. І тому Біблія нас навчає, щоб ми берегли страх Божий, щоб ми боялися страху Божого. Тому що коли людина втрачає Божий страх, який її застерігає від гріха, від поганих вчинків, вона отримує страх спочатку від провини, її переслідує її совість, а потім вона починає боятися, тому що Бог починає її судити. Я хочу сказати, брати і сестри, що в двох цих останніх випадках нас може витягнути Ісус Христос. Якщо людина відчуває провину, Ісус Христос помер для того, щоб зняти всяку провину. Ніщо так не може огорнути людину, як кров Ісуса Христа, і заховати її від суду Божого. І друге, коли Бог судить людину, Він завжди дає надію. Він завжди дає надію. Бог завжди дає надію, Бог завжди дає вихід. І Бог хоче, щоб людина зробила висновок. Але Він буде займатися нашим вихованням, хочемо ми цього чи не хочемо, тому що Він добрий батько. Він буде займатися нашим вихованням. Біблія говорить, що час розпочати суд з дому Божого. Я би не хотів, щоб ми жили з тим, що якось зійде з рук, якось буде, якось промене, якось заховаю. Краще, щоб ми жили з врахуванням того, що Бог є всюди, Бог з нами, Бог в нас. І це нас збереже. Я би хотів, щоб ми разом помолилися. Помолилися про те, щоб Бог нас зберіг, Бог нам допоміг берегти Божий страх. Богу слава навіки. Амінь.